Також нагадуємо вам, що у нас у продажу є ось такий Subaru Forester шістнадцятого року, два і п'ять, газ, бензин, автомат, повний привід. Ось в такому класному кольорі. Весь тонований, дуже гарний вид у машинки. У машині двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, гарний тканевий салончик, все дуже гарно збереглося. З комплектації у нас кондиціонер, підігрів передніх сидінь, камера заднього огляду, круїз-контроль, мультикермо, повний електропакет. В принципі, є все. Сіли і полетіли. Ось такий задній ряд сидінь. Дуже класна машинка і, до речі, зараз вона за дуже класною ціною. Тож листайте в описі, а ще краще приїжджайте на тест-драйв. Також дану автівочку ви можете придбати у нас у лізинг з першим внеском від тисячі вісімсот доларів. І не забувайте, що у нас є послуга TRADE IN, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. Ми знаходимося в місті Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.